Вітаю, шановні колеги-нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити монети Австралії періоду правління британського короля Георга шостого. Всього в колекції у мене шість монет. Площа країни Австралії становить сім мільйонів шістсот вісімдесят вісім тисяч двісті вісімдесят сім кілометрів квадратних. Це шосте місце серед країн світу і перше серед країн Океанії. Австралія на півночі відділена від Папуа Нової Гвінеї водами Торресової потоки, водами Тиморського і Арафурського морів від Індонезії і Східного Тимору. На сході водами Коралового моря від Соломонових островів, Вануату і Нової Каледонії. На південному сході Тасмановим морем від Нової Зеландії. Під час Другої світової війни Австралійський Союз входив до антифашистської коаліції держав. Австралійські війська воювали на Тихоокеанському театрі бойових дій разом з американцями проти японських військ. І якраз монети відносяться до періоду, дані монети відносяться до періоду Другої світової війни. І перша монета, яку я хочу показати, це монета номіналом пів пенні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року випуску. Монета випускалася тиражом три мільйони чотирнадцять тисяч штук. Матеріал бронза, діаметр двадцять п'ять з половиною міліметрів, маса п'ять цілих шість десятих грама, товщина одна ціла шість десятих міліметра. Форма у монети коло, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів, гурт у монети гладкий. На монеті зображений круг, у якому зображений номінал one half penny, одна половина пенні, рік тисяча дев'ятсот тридцять восьмий і дві по боку зірки, а також напис Commonwealth of Australia, що значить співдружність Австралії. На іншій стороні монети зображений портрет короля, британського короля Георга шостого з написом Георг шостий, король Британії і імператор Індії. Монета випускалася два роки, тридцять восьмий і тридцять дев'ятий. Потім дизайн був змінений.
А ось вже йде інша монета, теж номіналом півпенні, тільки вже тисяча дев'ятсот сорок третього року. Це вже другий тип монети номіналом півпенні тисяча дев'ятсот сорок третього року випуску. Тираж даної монети склав тридцять три мільйони дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч штук, матеріал бронза, діаметр двадцять п'ять з половиною міліметрів, маса п'ять цілих сім десятих грама, товщина одна ціла шість десятих міліметра. Форма коло, гурт гладкий, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів. На монеті зображене кенгуру, яке дивиться праворуч. Зображена зірка, напис кей джі. Це автор даної монети Джордж Едвард Крюгер Грей. Рік тисяча дев'ятсот сорок третій, напис Half Penny. На іншій стороні монети зображений портрет короля Георга шостого з написом Георг шостий король Британії і імператор Індії. Монетний двір, місто Мельбурн, Австралія. Далі у нас іде монета номіналом один пенні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску. Тираж даної монети склав двадцять сім мільйонів вісімсот тридцять тисяч штук. Матеріал бронза, діаметр тридцять один міліметр, маса дев'ять цілих чотири десятих грама, товщина одна ціла сімдесят п'ять сотих міліметра. Форма коло, гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів. На монеті зображене кенгуру, яке дивиться ліворуч. Зображена зірка, напис Австралія, напис Пенні. Біля написа Пенні зображена крапка. Рік і знак е, дизайнера монети Крюгер Грей, кей джі. Едвард Джордж Крюгер Грей. На іншій стороні монети зображений портрет короля Георга шостого з написом Георг шостий король Британії і імператор Індії. Ну і пішли вже срібні монети. Три пенса в колекції у мене немає, тому йде монета номіналом шість пенсів тисяча дев'ятсот сорок другого року випуску. Монета випускалася тиражом вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят вісім тисяч штук. Це в нас матеріал срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, діаметр дев'ятнадцять цілих чотири десятих міліметри, маса дві цілих вісімдесят три сотих грама, товщина один міліметр. Гурт у монети ребристий, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів.
На монеті зображені щитотримачі кенгуру та ему, які тримають щит. Зображена зверху зірка, рік тисяча дев'ятсот сорок другий і номінал шість пенсів. На іншій стороні монети зображений портрет короля Георга шостого з написом «Георг шостий, король Британії і імператор Індії». Монета номіналом один шилінг тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску. Монета випускалася тиражом чотирнадцять мільйонів п'ятсот сімдесят шість тисяч штук. Матеріал срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, діаметр двадцять чотири міліметри, маса п'ять цілих шістдесят п'ять сотих грама, товщина одна ціла шість десятих міліметра. Форма коло, гурт у монети ребристий, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів. Мітка монетного двору – це в нас монетний двір Австралія, місто Мельбурн. На монеті зображений, е, зображена голова вівці, напис Австралія, напис Шилінг, рік тисяча дев'ятсот сорок четвертий, дві зірки по боках і мітка Гравера Кей Джі, Едвард Джордж Крюгер Грей. На іншій стороні зображений портрет короля з написом Георг шостий, король Британії і імператор Індії. Ну і остання сама цікава монета з даної підбірки – це монета один флорін номіналом або два шилінга. Рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Тираж монети склав тридцять дев'ять мільйонів двісті дев'яносто дві тисячі штук. Матеріал срібло білон п'ятисотої проби. Монети Австралії до тисяча дев'ятсот сорок шостого року випускалися зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, а починаючи з тисяча дев'ятсот сорок сьомого почали випускатися зі срібла білон п'ятисотої проби. Діаметр двадцять вісім з половиною міліметрів, маса одинадцять цілих тридцять одна сота грама, товщина два міліметри. Гурт у монети ребристий, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів. На монеті зображені щитотримачі кенгуру та ему, які тримають коронований гербовий щит. За спинами у них зображені рослини, дві зірки від флорін, від написа зображені теж. І такий досить цікавий щит, у я-, е, в якому зображені теж зображення. Тут у нас лебідь зображений, сонце, зірка, досить складний, цікавий герб. Напис Австралія, рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий. А на іншій стороні монети портрет короля Георга шостого, Георг шостий, король Британії і імператор Індії.
А на сьогодні у мене все. Усім бажаю хорошого дня і до наступних зустрічей.